Пункти обігріву для населення облаштовують у Черкасах. Вони стануть у пригоді у разі екстреної ситуації, відключення електроенергії чи теплопостачання на тривалий час. Зі слів заступниці міського голови Анастасії Чубіної, у закладах освіти таких пунктів передбачено близько 20. Напередодні чиновники оглянули один з таких пунктів. Туди вже закуплені та встановлені генератори. Найближчим часом будуть встановлені теплові гармати та альтернативне опалення. Повністю облаштовані кімната відпочинку, кімната матері та дитини, місце для прийому їжі, дитячий осередок, медичний пункт, окреме приміщення, розраховане на розміщення великої кількості людей, освітлення. Крім того, будуть передбачені речі першої необхідності – вода, медикаменти, набори продуктів. Загалом у пункті можна помістити зо 300 осіб. Всі інші місця будуть облаштовані та підготовлені за цією ж аналогією. У разі надзвичайної ситуації вони будуть працювати цілодобово.